Ну, противник і продовжує, так як він продовжував атакувати і не тільки Бахмут на сході, а й Авдіївку, і Мар'їнку, і Вугледар, постійні атаки. Да, вони використовують менше техніки, в основному використовують живу силу. І правильно ви кажете, вони використовують отак, просто посилаючи на наші війська і задавлюючи масою. Як би там не було, несучи високі втрати, але противник все ж таки не зупиняється на місці, метр за метром на деяких участках продавлює нашу оборону. Ще раз кажу, за рахунок великих втрат. Мобілізаційний ресурс у них великий, тому вони на людей не звертають уваги. Техніку вони тримають, я думаю, для весняного наступу, який буде, коли погода вже стане більш прогнозованою. І тоді, я думаю, що вони використають і техніку, тоді буде складніший час. Але зараз основне це триматися. Ну і наше командування бачить, я думаю, що прийде час, потрібно буде вже скоро приймати рішення. Це або ми залишаємось на тих самих рубежах і проводимо контрнаступ, або відходимо на інші рубежі і продовжуємо оборону.